Брати і сестри, на цю неділю після Святої П'ятидесятниці припадає євангельське чтення, коли Господь Бог ісцелив розслабленого, тобто паралізованого, і е, предварив це відпущенням гріхов. І багато даже такі до революції ще врачів, і та й зараз є багато таких врачів, які не беруться лічитися, лічити людину, поки вона не поісповідується, не причаститься святих Христових тайн. І тут дуже важний момент, кстати, бувають такі люди неправославні, чи навіть наші собственні мислі можуть нам внушати такі нелепості, що наче якби під предлогом божественного, що ну, як це так люди можуть відпущати гріхи священники, вони ж то все-таки люди зі слабостями і гріхами такими самими, як вони можуть відпущати гріхи. А сам Господь, сам Господь свідетельствує в сьогоднішньому Євангелію, що він каже, да весть, яко Син чоловіческий, имать власть отпущати гріхи. І в кінці сказано, що і люди поняли це і прославили Бога, який власть дав таковую чоловіком. Тобто він сам собі дав цю власть як людині і дав своїм преємникам, священникам, щоб вони відпускали гріхи. І це дуже сильно важливо, тому що все-таки і ми, і віруючі люди, дуже все-таки рідко пользуємося іменно оцим, скажімо так, модусом воздействия до божественної благодаті, а іменно святою ісповіддю. Під предлогом такого, якби, хорошого, під предлогом того, щоб його якби не іспортити, під предлогом того, щоб чувствувати, що це особенне, то ми настільки його так воздержуємося від нього, що аж, ну, вже моц, що вже аж так якби одвикаємо. І от даже я так обратив внимание, що і на Закарпатті, та й навіть там, де я виростав, е, сильно от рідко, там раз в посту, допустим, все. І потім, я ж кажу, во-первых, люди даже, вони якби, ми якби одвикаємо від ісповіді, ми потім якби тіряємося в тому, ми навіть не знаємо, як її правильно прийняти, як до неї правильно підійти, як, як іменно призвати Бога через ню в своє, в своє життя. І, знаєте, навіть я коли став е- священником, то, виходить, наче якби отримав таку привілегію приступати к причастю без ісповіді. На самом деле ця привілегія є навіть такий хрест, тому що, наприклад, от на розділ, от, скажімо так, от мирян я не можу, допустим, к ісповіді прийти в будь-який момент, коли би я хотів. Тобто мені треба вже <clears throat> іскати свої ситуації, тим більше в Чехії, то взагалі то. І на самом деле ми робимо велику ошибку, що ми до ісповіді підходимо е, рідко. І ми, виходить, навіть якби розучуємося ісповідуватись. Ми не вміємо ісповідуватись на самом деле. Ми якби навіть, по суті, не знаємо, що це таке. І це по двох моментах происходит. Во-первых, ми якби зв'язуємо то з причастям святих Христових тайн. Звісно, причастю должна ісповідь предшествувати, це понятно. А оскільки по причастю ще предшествує друга підготовка, якби більш усилена, то нам якби важко, та й ми якби виходить, що відкладемо то на, на піст і все.
І ісповідуємося тільки в цей момент. На самом деле ісповідуватися можна і, скажімо так, не, не обов'язково йти к причастю в цей день. Тобто, от, к причастю, да, треба готуватись особим образом ісповіді, якби, ну, скажімо так, та підготовка не є така, на, не, не, є, не, не є особеної підготовки. Там от іменно це сіюминутне покаяння треба. І ми, тим як рідко до того підходимо, так якби і розучуємося. І знаєте, воно часто навіть в фізичному е, світі там є треба, або щоб от даже ісцілилося що, чи даже от, если я не ошибаюся, там даже от ракові опухолі, всякі болезни лічаться, що там пропускається определенне зажження, определенне е, це, ізлучення, вот. І воно отак треба ще раз, ще раз, ще раз, щоб пропалило, пройшло тою людиною. Вот. То отак і ісповідь. Це, понимаєте, кожен раз ми так підходимо, ми називаємо ці гріхи, але ми каємося і в тих гріхах, які не знаємо. Ми каємося, щоб Господь Бог відкрив нам очі на свої гріхи, щоб ми їх отак точечно, знаєте, як ото попалили. Бо, знаєте, артилерію то, звісно, можна, але, знаєте, там поховаються ці маленькі змії, і потім розмножаться, розмножаться, розмножаться. А іменно і, і чим отак частіше, іскренніше ми до сповіді підходимо, то і частіше якби облучаємося, але вже не якимось таким там заженням медицини, а іменно самою Божою благодаттю. Іменно це ізлучення направлено на попалення цих гріхів і страстей, які коріняться в нас, оці жуки, черв'яки, які в нас гніздяться, ми навіть того не знаємо, ми навіть іноді вважаємо, що це наші лічні, якби, мислі і чувства.